Що б ти заборонила людству?
Воювати заборонила б.
Я понял.
Живодерство.
Мгм. Як ти думаєш, яка сама краща країна в світі? Просто так, Україна, да?
Україна.
Якщо б тобі сказала, що ти виграла кругосвітну подорож, і тобі дають ще три квитка
Кота, мама та подруга.
кота. Коли ти зрозуміла, що Діда Мороза чи Санта Клауса не існує?
Його що, не існує?
Таке питання задавала: для чого я живу? Навіщо?
Завести багато котів.
В тебе хлопець каже, щось в тебе забагато котів. І він скаже, чи я, чи коти.
Коти.
Які тобі подобаються хлопці? Ну, який ідеальний хлопець? Що головніше, добрий чи гарний?
Добре.
Коли ти перший раз закохалась?
Його звали Марк.
У вас кохання один день було?
<laughs> Ну да. Просто гуляли.
Всім привіт! І ми на каналі Цікаві Діти України, і у нас в гостях Даша.
Привіт.
Ти Даша? Я не помилився? І перше таке саме просте питання, мабуть, для тебе, враховуючи, що ти принесла картини. Чим ти захоплюєшся?
Я так захоплююся модельним та малюванням.
Чим чи чим? Повтори.
Модельним.
Модельним.
Модельним акторським.
Ну, що, модельним що?
Модельним.
Ну, ти хочеш стати моделлю, да?
Так.
Тебе, ну, я як фотограф, хочу сказати, є для цього все. Ну, розкажи про картини. Коли ти почала цим захоплюватися? Скільки ти вже років чи місяців цим займаєшся?
Я почала цим захоплюватися в таборі. Я просто була в таборі, та у нас там були уроки малювання кожен день. Та я туди проходила та малювала картини. Та після цього табору я продала 3 картини своїх та віддала гроші на ЗСУ.
Це дуже круто. А якщо не секрет, яка сума була? Ну, який це донат, наскільки це?
А за скільки давала, за стільки і продавала. Одну картину продала за 10 тисяч, в мене купили.
Угу.
Другу у мене купив оператор Діма Комарова.
Угу.
Якраз в той табір к нам приїжджав Діма Комаров і знімав нас в свою передачу.
Угу.
Ще приїжджала Тіна Кароль і якийсь відомий футболіст.
Ага. То давно це було? Скільки часу пройшло вже, як ти малюєш?
Прошлого літа. З прошлого літа.
Тобто ти вже захоплюєшся цим більше року, да?
Десь так.
Добре. Скажи, в кого ти віриш? Ну, щось таке містичне мається на увазі. Бог, янголи, демони, русалки, карма, гороскопи.
Так, вірю. Вірю.
Що, все-все-все це віриш, да?
Ну, в гороскопи не дуже.
Не дуже. А в ангелів віриш, так?
Так.
Угу.
Добре. Ну, добре, ти віриш в ангелів.
Ще я вірю в русалок, тому що океан та море ізучені всього лише на 5%.
Угу. Тому, можливо, що десь там вони і плавають.
І все можливо. Да, може бути, десь вони і плавають.
Угу. Скажи, ти будеш забороняти своїм дітям, коли вони будуть сидіти в смартфонах, в гаджетах, будеш їх обмежувати в цьому?
Ну, мабуть, ні. Чи так? Напевно, іноді так.
Іноді.
Так, за все.
Ну, а тобі взагалі забороняють батьки сидіти в гаджетах?
Ну, тільки якщо дуже багато вже.
Ну, оскільки ти.
Вони кажуть, іди хоча б на вулицю прогуляйся.
Ну, ти, ну, знаєш, є діти.
Ну, чи я сама хочу піти на вулицю і навіть прошу маму залишити телефон вдома.
Ну, знаєш, є просто такі діти, що вони просто як сядуть в цей смартфон, вони нічого більше не хочуть, не гуляти, нічого. Це не про тебе, да? Ти любиш і гуляти, малювати, в тебе все всьому гармонія.
Угу. Ще я роблю наліпки.
Наліпки?
Так, я розпечатаю на принтері там картинки, які мені треба, обклею з двох сторон скотчем та й лист бумаги, і потім вирізаю і назад приклею двохсторонній скотч.
Угу. Ну, я
І потім, якщо треба кудись приклеїти, приклею.
тобі скажу, є такий секрет, просто купуєш бумагу, вона вже клеїться сама по собі. Як ти взагалі ставишся до заборон, коли батьки щось забороняють дітям? Ти дуже ображаєшся, а?
Ну, нормально. Нормально ставлюся.
Нормально, добре. Які тобі подобаються хлопці? Ну, який ідеальний хлопець твій, який, розкажи, які властивості, ті якості його?
Я вже собі вирощую одного <laughs> хлопця.
Да?
Да, йому 2 рочки.
Серйозно?
<laughs> Да.
А хто це такий?
Його звати... Як його звати? Саша його звати. Маленький хлопчик.
Така звідки він?
Лізе до мене обніматися.
Ну, а де ти його знайшла?
<laughs> Завжди.
Як ви познайомились?
Да, просто виходив тато і ти, синок. І просто познайомилися.
Ні, я не про тих хлопців. Ну, ти ж знаєш, що хлопці та дівчата, коли виростають, вони потім зустрічаються, створюють родини, да? І дівчина обирає собі хлопця по якостям якимось, да? Що він, мій коханий, повинен бути та бути таким, таким.
Він брюнет.
Які... Він повинен бути брюнетом. Що ще?
Карі очі.
Карі очі, брюнет. Ну, може, він там повинен бути якийсь там, ну, ще щось там. Цікаве, якісь захоплення, може, в нього повинні бути.
Гарний повинен.
Ну, от про це ти вже сказала.
Да, він і не так гарний.
Про гарного. Ну, не вже, що тільки гарний і все.
Захоплення. Щоб він був добрий.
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 Що головніше, добрий чи гарний?
Добре.
Добре.
Головне, що внутри, а не ізнутри.
Тобі подобається, коли тобі хлопці, ну і не тільки, роблять компліменти?
Да.
Не буває такого, що ти скажеш, ой, опять ці компліменти, мені вже набридли.
Ні.
Угу. Коли ти перший раз закохалася, скільки тобі було років? Якщо ти закохувалась в когось в садику, ну, це скільки було років?
В садику. Да. Я навіть не пам'ятаю.
Давай так, ми ж не спитали, скільки тобі зараз років.
9.
А то десь 7, 6.
Ні, в 6 я вже в школу пішла.
А, да? Це якісь...
Да.
А, ну так скажи.
І в школі я влюблялася. Так, ну, його звали Марк.
Угу.
Тоді.
І що тебе в ньому приваблювало?
Не знаю.
Просто ви якось подружилися і...
Ні, ми тільки один день були разом, і то він зі мною на початку дня не поздоровався, тільки в кінці дня ми такі: ой, а ми забули ще поздоровати. І такі: привіт, привіт.
Так що, у вас кохання один день було?
<laughs>
Ну, таке, закоханість.
Ну да, просто гуляли.
Якщо б ти була королем, то верніше, ой, що, яким королем? Якщо б ти була царицею Всесвіту, ну, така фантазія, да, уявляємо. Що б ти заборонила людству, а що б навпаки дозволила того, що зараз нема, що зараз заборонено?
Воювати заборонила би.
Угу.
А дозволила б продавати лінзи, ну, зі скільки хочеш років, бо можна тільки з 16, а якщо в окулярах неудобно і, може бути, на фізкультуру ти хочеш ходити, а в окулярах вже не можна, а без окулярів ти можеш не бачити.
І що, це все? Ну, ти цариця Всесвіту і лінзи, і воювати.
Ну,
Ні, ну воювати це тут, безперечно, це дуже круто було б взагалі. Ну, взагалі, це...
а ще не знаю.
Ну, може, щось заборонила. Щось тебе, може тебе подразнювати, що зараз є в світі.
Напевно, що я б заборонила би живодерство.
Я понял. Угу.
Бо я дуже люблю животних. Я б хотіла б погладити крокодила.
Крокодила.
Так.
До речі, давай так, ще одна фантазія. Ти себе уявляєш в світі тварин якоюсь конкретною твариною? Якщо б ти була в світі тварин, перевоплотилась, чи якось так, знаєш, бувають такі віри, що там ти перевтілюєшся в якусь тварину, то як ти думаєш, ким би ти була?
Котиком.
Ти більше всього схожа на котика, да?
Ну, я люблю котиків дуже сильно.
Ні, ну любити котики, бути котиком, це може ще не одне те саме. Ну добре, котиком. В тебе є вдома котики?
Так, котик.
Котик.
Була ще кішка.
Ти з ним спиш?
Ну, Він сьогодні вночі мені принес кошачу м'яту, і вона була в мене на руці. Він її облизував.
А, ну, бачиш, тобі що міг, то і приніс.
Він мене кожен раз зранку будить.
Добре. Угу. А як ти любиш проводити свій вільний час? Ну, я бачу, ти малюєш, да? А що ще може?
Да. Наліпки гуляти, може бути, в парк сходити з друзями, устроїти пікнік.
Наль.
Я з подругами люблю пікнік устраювати.
Угу. Як ти думаєш, яка сама краща країна в світі? Ну, просто так, Україна, да?
Україна?
Ти не нема мрії кудись?
Ну, якщо не Україна, то тоді, мабуть, США, Нідерланди та напевно, та всі по-своєму хороші.
А що в Нідерландах такого цікавого?
У Нідерландах? В Нідерландах такого цікавого, що там можна Ні, що? Не знаю, просто подобаються Нідерланди.
Ну, ти сказала Нідерланди. Ти ж на щось опиралася, коли казала Нідерланди? Що там такого?
Я просто була в Нідерландах, і мені там сподобалося дуже.
А, ти добре. Як ти думаєш, які ідеальні батьки, які вони мають бути?
Да кожен по-своєму хорош.
Кожен по-своєму хороший. А що ти думаєш, саме велике зло на світі?
Війни. Війна.
Війни. Ну да, ти, в принципі, сказала, да, що раніше, що ти заборонила війни.
Війни.
Якби ти потрапила на безлюдний острів і тобі дозволили б з собою мати три речі, на довгий час тебе залишають на цьому острові. Що б ти сказала, що залишіть мені це, це, це? Що б це було?
Так.
Це не про їжу. Їжа там це інше питання. Щось таке неїстівне.
<laughs> Подругу.
Подругу, <laughs> ну це не.
Маму.
Ні-ні, ні.
Три.
Це ж не живі люди, це речі, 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 речі.
Не живе. Іменно речі.
Так.
Я б попросила би... <laughs> Я б попросила би мені картини. Це перше.
Я тобі підскажу, ну зазвичай це мається на увазі щось для виживання.
Тоді ножик перше.
Ти одна, ножик.
Друге палатку.
Угу.
Третє, напевно, матрас в палатку.
Матрас, палатку. Добре, а до речі, якщо б тобі сказала, що ти виграла кругосвітну подорож, і тобі дають ще три квитка, крім тебе, ти можеш взяти будь-кого. Кого б ти взяла?
Кота, мама та подруга.
Кота. Ну це ж...
Котяка.
<laughs> Кота можна...
Кота.
Ну, ще да, взагалі-то так, на кота ж квитки коти.
Треба кота.
Кота, маму і подругу. У тебе є така подруга, з якою ти погодилась поїхати на кругосвітну подорож. Класно. А, до речі, якщо б тобі от на цей безлюдний острів, чи взагалі інше таке питання, тобі, ну, ти попадаєш в якісь такі умови, тобі кажуть, ми тебе будемо годувати тільки одним продуктом і більше нічого у тебе не буде на протязі півроку. Залишаємо тобі один продукт, вибирай сама, який ти хочеш. Один продукт і більше нічого. Що б це було?
Один продукт.
Да. Це не блюдо, а саме таке, ну, наприклад, яблуко, м'ясо, молоко, що там ще, горіх, арбуз, банан.
30 кілограмів арбузу.
Ні, кілограмів буде тобі стільки, скільки хочеш.
А, тоді арбуз. Арбуз. Арбуз.
Тільки б їла арбузи одні, да?
Арбуз.
Такого. Півроку на арбузах.
Арбуз.
Ну чому б ні? До речі, вже хтось відповідав арбуз. Добре.
Вони полезні якраз.
Угу. Коли ти зрозуміла, що Діда Мороза чи Санта Клауса не існує, чи ти, може, ще в його віриш?
Вірю. А його що, не існує?
Віриш? Ну, дехто вважає, що ні. А дехто вважає, що так. Це ж справа кожного.
Ну, я вірю в нього.
Добре. А як ти думаєш, чи є сенс існування Всесвіту? Ну, для чого ми живемо? Є якась тебе така відповідь на це питання? Це таке філософське, звісно, но...
Напевно, для того, щоб прожити це щасливо, інтересно, цікаво.
Ну так, да, це схоже питання хотів задати. Як ти вважаєш, який сенс твого саме життя? В чому?
Мого?
Да. Ну, для чого ти тобі таке питання задавала? Для чого я живу? Навіщо? Щоб що?
Щоб познайомитися з багатьма людьми.
Спілкування, щастя особисте, да, таке.
Да. Да. Завести багато котів, коли виросту.
Багато котів. Скільки їх повинно бути в ідеалі?
Так, це треба подумати. Ну, напевно, штуки.
В тебе є, ти не штук
Так. Певно, 10.
10.
10, 5.
Або з'явиться в тебе хлопець, каже, щось в тебе забагато котів. Це щось не схоже на щось таке нормальне. Давай.
Я скажу, я котячка.
І скажеш, і він скаже, чи я, чи коти?
Коти.
Коти. Добре.
Я слишком їх люблю.
Ну, добре.
Бо якщо ти заплачеш, бо вони будуть вдома і вони можуть до тебе прийти та почати облизувати твої сльози.
Нам не треба таких
Бо один раз таке було.
сльози. Добре.
Мій кіт, його звати Марсік, він прийшов, коли я плакала, і облизав мені сльози. <laughs> Я засміялася за цього трошки.
Класно. Да, така кототерапія.
І коли я сплю, він мене облизує, будить зранку.
Класно. А як ти думаєш, який самий чудовий, самий такий вдалий подарунок найдорожчій людині?
Вдалий подарунок.
Ну, такі, да, питання таке абстрактне, звісно, ну, все ж таки.
У мене картини такі.
Картини.
Абстракції.
Да, так.
Так.
То, може, і картина твоя, намальована тобою, як варіант, да?
Ну, мабуть, так. Бо я і мамі дарувала, і татові, коли його вже не було.
А ти відповідала на таке собі питання, ким ти будеш в майбутньому? Може, до речі, художницею, чи моделлю, чи і тим, і тим, і, може, ще щось?
Я поки що не вибрала, ким я хочу бути.
Поки не вибрав. Ну, якісь варіанти вже є такі, знаєш, чернетка цих професій.
Ну, які я хочу, це перше ветеринар, друге якраз в приют, третє художницею, четверте моделлю і п'яте актрисою.
Угу. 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 А може так станеться, що це все ти об'єднаєш якось, в тебе вдасться це все об'єднати в одному житті одної людини. Ну, дуже дякую тобі, Даша, за те, що ти прийшла до нас. Ти дуже цікава, як на мене. Я думаю, глядачі це також відмітять, що ти неординарна, як кажуть. Дівчинка, побажаємо тобі успіхів у твоїй творчості і всіх твоїх планах майбутніх.
Дякую. Bye.
Пока-пока!
Пока.